Хмельницький майдан відреагував на трагічні події у Києві. Городяни на центральну площу міста почали збиратись ще зранку. Ця частина доби видалась доволі спокійною.
Зараз така ситуація, коли ми, власне, вже нікого не закликаємо, тому що розуміємо, що кожен українець, кожен хмельничанин має для себе визначитись, де йому бути, чи вдома, чи на роботі, чи на Хмельницькому майдані, чи на Київському майдані, захищати своє майбутнє і майбутнє своїх дітей.
Депутат повідомив, ще з вечора активісти вели чергування біля прикордонної академії через чутки, що курсантів можуть відправити до Києва. Інша частина чергувала біля обласного СБУ.
Частина активістів вчора чергувала біля обласного управління Служби безпеки України, де в дворі горіли документи, де працівники, очевидно, що працівники СБУ спалювали якісь документи. Зміст їх ми, звичайно ж, не знаємо, але знаємо, що згорів чималий об'єм такої от документації.
Аби бути в курсі подій, онлайн на площі з'явився телевізор, на якому ведеться трансляція з головної площі країни. Одні обговорювали свавілля і людські втрати, інші ж чекали транспорту, аби їхати до столиці. Зі вчорашнього дня таких бажаючих вже кілька сотень. О 10-й годині міські обранці зібрались на плановий депутатський день. Із повного складу, а це 60 чоловік, завітало лише 16 представників громади. У порядку денному два питання: реалізація муніципального енергетичного плану на 2012-2016 роки та виконання доручень виборців за минулий рік.
Сьогодні таке робиться, ми говоримо про каналізацію. Я переконаний, що треба зараз озвучити позачергову міську сесію, підготувати звернення і виробити план дій представників територіальної громади, депутатів Хмельницької міської ради, позбирати їх всіх сюди. От там люди стоять, наші виборці, і мерзнуть, думаю, а депутати говорять про каналізацію, а люди в цей час гинуть. Мати треба совість і відповідальність за момент. Я не думаю, що у когось навіть зараз язик повернеться говорити про якісь інші речі, чим ті, які сьогодні творяться в Україні. Тому я пропоную питання порядку денного депутатського дня закрити Зробити комісію по підготовці рішення щодо скликання сесії позачергової міської ради, підготувати проект рішення звернення депутатів до президента, до Верховної Ради і до інших структур, які можуть вплинути на ситуацію.
Присутні депутати одноголосно підтримали пропозицію колеги. Все ж озвучили власні побоювання. Якщо два подібних звернення, які прийняли на сесіях, прокуратура скасувала, то чи не марна це робота? Секретар міської ради Костянтин Чернилевський озвучив відповідне рішення суду.
Закон 93-4 та регламентом не передбачено право депутатів на колективне звернення, депутатське звернення до Голови Верховної Ради України та центральних органів влади з питань загальнодержавного значення. Тобто суд нас вважає, що ми можемо тільки звертатися один до одного.
Парадокс. На кожному сесійному засіданні присутній представник прокуратури. І жодного разу при прийнятті подібних звернень зауважень не звучало. До мікрофону попросився голова міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Лев Бірюк. Озвучив кардинально інші пропозиції.
Перше, що я пропоную, це на робочий день блокувати суди.
І в нас є свої функції. Лев Васильович, це не комітет руху опору, це не страйковий комітет, це депутати міської ради. У них є своя функція – висловити свою громадянську позицію, довести її до громади міста Хмельницького, до громади України, щоб бачили, яка позиція народних обранців Хмельниччини. І це важливо.
До депутатів приєдналися активісти Майдану, принесли своє звернення. Просили, аби міські обранці в міру своїх можливостей не допустили силової розправи у Хмельницькому. При нагоді повідомили, що активісти направляють до столиці автомобіль із донорською кров'ю. Присутні міські обранці на чолі із секретарем прийняли рішення скликати позачергову сесію. Тут же взялись збирати підписи. У той же час Віктор Паламарчук, директор комунального підприємства «Електротранс», повідомив про перекриття людьми вулиці Кам'янецької. В заручниках опинилось більше 7 десятків тролейбусів.
Тільки що позвонив головний інженер і сказав, що люди, які перекрили Кам'янецьку, сказали, як хочете, свої тролейбуси забирайте, але сьогодні ні один тролейбус не поїде, бо ми цілий день будемо стояти на тій вулиці. Я вас просто прошу і благаю, якщо ви маєте якийсь вплив, і якщо ці люди керовані, якщо вони діють за якоюсь планом, то будьте добрі, громадський транспорт, я рахую, що потрібно пропустити. Якщо ні, то дайте, будь ласка, їм вказівку, хай дадуть можливість заїхати в депо.
Наша знімальна група вирушила разом із ним. Керівник електротрансу декілька разів звертався до людей, аби ті пропустили громадський транспорт. Адже тим, хто сидить у кріслах влади, байдуже, які збитки понесе підприємство після денного простою. Невблаганий натовп, який зібрався на Кам'янецькій, пропускав лишень карети швидкої допомоги та автоколону із прапорами. Автівки без символіки повертали назад. Близько 12-ї години сотні підприємців з хмельницьких ринків, що на Львівському шосе, однією колоною рушили на Майдан. Близько першої дня частина євромайданівців пікетували обласну державну телерадіокомпанію «Поділля-Центр». Зайшли мирно, озброїлися гаслами та вимагали у керівництва каналу перестати транслювати мультики. Зробіть пряму трансляцію Євромайдану, висвітлюйте події, які відбуваються в Україні об'єктивно. Перестаньте показувати тільки Ядуху та прислуговувати йому, вигукували люди. До них вийшла гендиректор каналу Олена Павлюк.
Ми вимагаємо, щоб ви не ховались за сторони здорових хлопців. Ми вимагаємо, щоб ви були на стороні народу, а не Ядухи і його банди. Ви люди чи не люди? Ви концерти крутите, як вам не стидно? Люди гинуть, а ви що робите?
Не Ядусі служіть, народу служіть!
Мої друзі жалілись, казали, що Лена особисто всім забороняла журналістам, яких серце не байдуже до Майдану, забороняла хоч слово сказати про людей, про наш Майдан і взагалі про політику.
Я готова спілкуватися і повністю відобразити всю розмову з вашими представниками.
Значить, готові, виходьте до людей.
Люди вимагали від гендиректора вийти на Майдан та виступити перед хмельничанами з покаянням. Умови не виконала, зате пряму трансляцію організувала. Люди покинули приміщення телерадіокомпанії, не завдавши жодних збитків. Ближче до обіду на Майдані вже було більше 10 тисяч городян. Вимагаючи зустрічі з посадовцями, мітингувальники увійшли до облдержадміністрації, де зустрілися з головою обласної ради Миколою Дерикотом. Останнього запросили на площу, де він написав заяву про вихід з лав партії регіонів.
Цитую: голові обласної Хмельницької організації партії регіонів Ядусі ВС, Дерикота ВМ, заява. Прошу виключити мене з членів партії регіонів 19.02.2014 року.
Столичні жертви, а це уже декілька сотень поранених та десятки загиблих, неабияк тривожать хмельничан. Побачивши очільника міської міліції, люди благали захисту.
Міліція ніколи не буде, ніколи міліція не буде робити незаконні дії. Хмельницька міліція не буде такого робити, я вам кажу.
Частина мітингувальників рушила до обласного СБУ, аби пересвідчитись, що і ця силова структура дбає про безпеку простого люду. Пересвідчились, на жаль, у протилежному.
Зсередини стріляли, попали в ногу моєму однокласнику. Я на місці стояти не буду зараз. Будемо щось діяти. Вибачте за емоції, будь ласка, але терпіти такого не можна.
Як повідомив нам заступник головного лікаря міської лікарні Михайло Соболь, на 16-ту годину під наглядом медиків перебувало 4 людини з вогняними пораненнями. Жінка, котра отримала першу кулю, у вкрай важкому стані. Прогнозів щодо її одужання ніхто не робить.
Прийшли, хотіли начальника СБУ. Відповідь отримали автоматну чергу. Виходить, пояснює начальник СБУ, з якого дива стріляють, хто команди давав стріляти.
Я прошу, щоб все було по закону і щоб в нас був порядок.
Сказати з цього приводу?
Треба розбиратися в цій ситуації, що сталося.
В чому розбиратись? В тому, що людей стріляють?
Давайте ми вам скажемо.
Ми знаємо
Після того, як тут вбили людину, прокурори захотіли за годину приймати якісь рішення, створювати комісію. Ми чемно попросили прокурорів підійти туди.
Депутати міської ради зібрались на позачергову 35-ту сесію, аби в терміновому порядку дати оцінку діям правоохоронців та прийняти звернення до президента, Верховної Ради, МВС України та СБУ. Під час засідання до тексту звернення внесено деякі зміни. Кінцевий варіант цитуємо. Вимагаємо від Верховної Ради терміново прийняти необхідні рішення щодо повернення до Конституції 2004 року, провести дострокові парламентські та президентські вибори. Депутати гостро засудили кровопролиття та повне порушення прав громадян України під час мирних акцій протесту. Міські обранці підтримали рішення міського голови Сергія Мельника оголосити дні жалоби за загиблими 20, 21 та 22 лютого.
Менше місяця лишилося до дня, коли в Україні та в усьому світі відзначатиметься 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Чимало урочистостей, присвячених пам'яті Кобзаря, проводиться і на Хмельниччині. Не залишився осторонь і обласний літературний музей. Саме тут у вівторок відбулось відкриття фотовиставки «Свіча вічності». Автор світлин – заслужений працівник культури України, член Національної спілки журналістів Станіслав Стояновський. Не один рік під час своїх подорожей фотограф знімав пам'ятники Тарасу Шевченку, місцини, де жив і творив великий український кобзар. Згодом показав свої роботи колегам, так і з'явився задум створити фотовиставку.
Виявляється, у нас на Україні багато є похожих пам'ятників, які ну, скульптор робив одні ті ж самі, тільки в різних містах нашої України. Ну, всі не подаш, тому що вони однакові. То я вже вибирав, які кращі, і щоб одинарні були.
Це вже 33-я персональна фотовиставка Станіслава Стояновського. І творчий запал не зникає. Жартує, що готовий працювати над темою «300 світлин до 300-річчя Кобзаря».
Відзначили багаторічну роботу фотохудожника і в обласному управлінні культури, національностей та релігій. Під час відкриття експозиції почесну грамоту управління Станіславу Стояновському вручила головний спеціаліст Тетяна Смолій. Шевченкіаною Стояновського назвав виставку його колега, журналіст Мар'ян Красуцький. Адже творчість Кобзаря впродовж багатьох років є предметом дослідження та частиною творчого доробку фотохудожника. Так, до виходу у світ наразі готується книга «Шевченко йде дорогами доби. Великий Кобзар на Подільській землі. Крізь час і простір», співурядником якої є Станіслав Стояновський.
Напередодні 200-літнього ювілею Великого Кобзаря, що якраз оця фотовиставка і сприятиме тому, що ми глибше будемо сприймати образ Тараса Григоровича і по-новому проникатимося його творчістю, його великим словом.
Відвідати ж фотовиставку хмельничани матимуть можливість впродовж місяця. Далі вона переїде на малу батьківщину автора – у Кам'янець-Подільський.
Стіни міської ради заграли різнокольоровими барвами. Виставку «200 літ під зорями Тараса» тут представила Хмельницька дитяча школа образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Над картинами, присвяченим Великому Кобзарю, трудились і учні, і викладачі закладу. Такі спільні проекти роблять втретє, аби стимулювати юних майстрів не лише зрівнятись в уміннях зі своїми наставниками, а й перевершити їх. Цього разу учні хорошу техніку малювання продемонстрували і духом України та спадщиною її генія Тараса Шевченка перейнялись.
Нам є чому вчитись у нього. А саме головне, нам є чому вчитись, як Тарас Григорович любив свою Україну. Ми намагались, по-перше, залучити дітей до творчості Тараса Григоровича, щоб вони не тільки чули про нього, бо, напевно, немає такої людини в Україні, яка не чула про Тараса Григоровича, але не тільки чути, але і прочитати, подумати, зміст от той от поняти і зробити на те свій погляд, як людина, як митець розуміє іншого митця.
З 67 виставкових картин значна частина – портрети Тараса Григоровича та ілюстрації до його творів. Хоч роботи виконані різноманітними техніками, всі вони несуть любов до рідного краю і возвеличують геній Кобзаря. Аби краще це виразити, вихованці дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва обрали цікаві сюжети для своїх робіт.
І робота називається «Ой, заспіває соловейко». Я малювала її майже місяць.
Я намалював козака серед квітів. Я той малюнок малював 9 годин.
Загалом виставка – свідчення глибокої поваги до пам'яті про Тараса Шевченка та гідний подарунок до річниці його народження.